Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами знову канал Добродій. Минулого разу, розкриваючи секрети скандального піару Миколи Васильовича Гоголя, я обіцяв вам розказати і довести зв'язок моєї рідненької Волині і Папуа Нова Гвінея. Здавалось би, ніякого зв'язку немає, крім співзвучного Папуа. А насправді він є. Для цього повернемось до самого початку. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Козацька визвольна війна. Сподвижник Богдана Хмельницького Охрім Макуха разом з своїм військом та трьома синами вирушає у Дубно. Але з першого разу не вдається штурмувати Дубенську фортецю. Тому Охрім бере замок в облогу. Вже й перемога здавалась недалеко. Але старший син Макухи Назар, закоханий у доньку коменданта Дубенського замку, переходить на сторону польської шляхти. Козаки викрадуть сина зрадника і доставлять його отаману. Під час операції гине старший син Охріма Хома. А Назар стане перед судом батька і буде ним вбитий. Цю історію своїх прапрапрадідів розповів Миколі Гоголю Григорій Міклуха, дядько відомого на весь світ мандрівника та дослідника Міклухи Маклая, нащадка величного козацького роду, який і надихнув Гоголя на створення повісті Тарас Бульба. Це Охрім Макуха, який став прообразом Тараса Бульби. Назар був вбитий за зраду, як гоголівський Андрій. Хома загинув від ворожої кулі, а продовжив рід Омелян Макуха. Його онук Степан Карпович Макуха під час російсько-турецької війни командував кінною сотнею і полонив самого Сафар-бея. А вже його правнук Григорій Міклуха розказав цю історію Гоголю. А Микола Миколайович Miklouha Маклай прославив козацький рід, ставши відомим на весь світ мандрівником, дослідником Океанії та Австралії та першовідкривачем Папуа Нова Гвінея. Тільки людина з козацькою вдачею могла перетнути два океани, висадитись на землі людожерів і подружитись з ними. Саме Miklouha Маклай доводить теорію рівності рас, а його слова стають крилатими. Навіть найменше плем'я має право обирати свою долю самостійно. Такі слова може сказати тільки справжній козак. З вами був канал Добродій, з вас підписка, лайк і комент. Ну і про дзвіночок не забувайте.